Привітики, друзі, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка не знаходиться поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. І це в нас колекція, яка дуже-дуже блискуча та дуже багато в самій цій колекції блискіток. І ця колекція має назву «Кактуси в горщиках». Ось такі ось тут пакетики, вони також блискучі, і самі горщики, і самі відкривашки. Ось такі ось тут пакетики. Всього колекція складається з вісьми пакетиків, але колекція просто не перевершена. Вона мені дуже-дуже сподобалася в малюванні. І ось такий ось останній пакетик, він повністю блискучий. Я думаю, вам видно. І сьогодні, як завжди, ми будемо вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. В цьому нам буде з вами допомагати це наш пінгвінчик Мімі, він всім-всім-всім передає вам всім-всім-всім привітики. І також наш хом'ячок Міні, він всім також передає вам привітики. Сьогодні в нас прям відео з бандою. Сам хом'ячок та також наш з вами пінгвінчик. Тому вони будуть моїми сьогоднішніми помічниками. Тому брати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. І сьогодні в нас фіолетова розпаковка. І так, перша у нас колекція — це колекція «Веселе життя картоплі». Тут в нас з вами немає фіолетового кольору, ну тоді візьмемо якийсь ось такий ось пакетик. Так, колекція картки зберігання. Тут в нас з вами також немає фіолетового кольору, навіть немає такого, який наближений до цього. Візьмемо ось такий ось пакетик. Сьогодні ми закінчуємо колекцію айпади, тому беремо наш з вами останній пакетик з вами. Колекція Пес Патрон тут також немає, тому візьмемо ось такий ось пакетик. Колекція банківські карти. Тут також є ось такий ось пакетик і ось такий ось, ну тут більше фіолетового. Так, далі. Колекція облаштовуємо кімнату в Тока-Бока. Я пропоную взяти який, якусь тваринку. Давайте візьмемо ось такого ось кролика. І так, із колекції «Мій макіяж», косметика Dari. Візьмемо ось такий ось, мене залишимо на потім. Колекція міні-торти, наша з вами минула колекція. Тут в нас є фіолетові блискітки або навіть рожеві. О, ось тут ось у нас є фіолетовий пакетик, тому візьмемо його. Ще також у нас є колекція «Мафія». Тут у нас немає з вами ніякого фіолетового кольору, але я пропоную взяти Джері. І також колекція Baymax. Тут у нас немає ні фіолетового ніякого кольору, ну візьмемо тоді звичайний або ось цей ось, тому що він трішки погнувся в мене. І колекція кактуси в горщиках. Тут в нас є єдиний фіолетовий пакетик, тому беремо його. Тому ми сьогодні її закінчимо з вами. І в нас iPad попадеться під номером сім. Так.
І тут нам попався ось такий ось зайчик з серденьком. До речі, зовсім скоро в нас чотирнадцяте лютого, це День закоханих. Я вас вітаю! В нас також буде на моєму каналі колекція для, до Дня закоханих. Ось тому чекайте. І так, йдемо далі до колекції Мафія. Мені дуже-дуже цікаво, коли ж ми знайдемо ту саму мафію під номером десять. Це на ось цю ось сторіночку. І Джері в нас мирний гравець. І тому приклеїмо ось так ось. Йдемо далі до колекції косметика Dari. Ми в наступному відео закінчимо цю колекцію, якщо я не помиляюсь. І тут в нас з вами... О, це в мене ось така ось є помадка від Glambee. Ось сюди ось. Відтінок нуль шість, якщо я правильно пам'ятаю, відтінок нуль шість. Йдемо далі. Я так і не знайшла із колекції малюнки по клітинкам пакетик, тому ми завершуємо цю колекцію офіційно. Ось, тому ось так ось. Йдемо далі до колекції Пес Патрону під номером шість, і ми його приклеюємо. Наступна колекція – це в нас колекція іграшки. Я не знайшла колекцію іграшки, тому дуже сильно вибачаюся. Колекція Тока Бока. Це ось така ось рослина. Не знаю, як вона називається, точніше, яку назву має, але все ж таки ось так ось. Йдемо далі до колекції картки пам'яті. І тут у нас картка пам'яті з ось таким ось привидом. Ось так ось. Йдемо далі до колекції банківські карти під номером два. Ось так ось. Йдемо далі до колекції Веселе життя картоплі. І три колекції в нас залишається для нашого нового з вами каталогу. Дуже-дуже кумедна картопля. Ось така ось, під номером шість. Ось сюди ось.
І починаємо з нової колекції, колекції Baymax. І тут нам попадається ось такий ось стікер, ось такий ось Baymax в вигляді супергерою під номером два. Ось так ось. Йдемо далі до колекції міні-торти. І тут у нас нам попадається ось такий ось стікер. Мені дуже схожий він на якийсь пудінг, тому що є багато таких, які дуже-дуже схожі, але це тортик. Так, і ось так ось. І наша з вами нова колекція, ось так ось вона виглядає. Це в нас перша сторіночка і друга сторіночка. І тут нам попадається, напевно, заголовок Cactus Stickers, тому що тут у нас будуть стікери в вигляді кактуса. Це на ось цю ось прозору сторіночку, ну точніше на ось такий ось вкладиш. І ось така в нас колекція поки що незрозуміла виходить, але нічого страшного, мені здається, те, що навіть так цікавіше розпаковувати. А на сьогодні все. Дуже вам дякую за перегляд цього відео та за ваш актив, за ваші лайки. Разом з пінгвінчиком Мімімі, разом з хом'ячком Міні ми з вами прощаємося. До нових зустрічей, до наступного відео. Як завжди, па-па!